Оксана Білоус. Кирило Василенко. Вікторія Романченко.
І на цю сцену зараз виходять неймовірні люди. Це помічник голови Національної спілки журналістів України Лариса Портянко. Є сьогодні з нами? Є, тому що наші партнери, наші друзі з різних організацій теж мають деякі приємні сюрпризи, подарунки і слова для вас.
Доброго дня! Рада бачити всіх в цій ошатній залі. Сьогодні дуже радію, бо маю за велику честь від імені голови Національної спілки журналістів України Сергія Томіленка вручити подячні грамоти, вибачте, перепрошую, почесні грамоти Національної спілки журналістів тим учителям, журналістам, викладачам, хто готують нам сьогодні творчу зміну. Так. Хочеться висловити ще слова вдячності нашим колегам, які вірять в наших дітей, мотивують їх і ведуть до перемог. Дозвольте, будь ласка, ще зачитати в якості подарунка коротенький вірш лауреата премії імені Лесі Українки, поетеси і журналістки Лариси Герус. Учителю, а діти в імені твоїм знов бачать правду, вірність і красу. За одержимість на шляху шкільнім лиш квіти вдячності тобі несуть, лиш ніжність і довіру в очах, усю любов і радощі земні. Хай лине щастя по твоїх літах, а ранки будуть чисті і ясні, бо ти мірило совісті людської, ти промінь світла і чиясь надія. Хай щодень видасться тобі весною і збудуться всі гарні мрії. А тепер переходимо до нагородження. Отже, за вагомий внесок в розвиток дитячо-юнацької журналістики, сприяння розвитку медіаграмотності підростаючого покоління і формування майбутньої інтелектуальної еліти України почесною грамотою секретаріату Національної спілки журналістів України нагороджується Анжеліка Бабич.
Оксана Білоус. Ірину Василенко. Вікторію Романченко. Юлія Хоменко. Жанну Страшко. Сташко, перепрошую. Оксану Гаврилюк. Валентину Козак. Світлану Бартошку. Ірину Головань. Олену Марину. Наталію Федорову. Ірину Таран. Світлану Возну. Оксану Яцкевич.
Ну що ж, будь ласка, фото на згадку про цю мить, цю подію, дорогі колеги. Це, мабуть, найприємніше, коли вихованці дякують ось так публічно при всіх вам за вашу роботу, натхненну, незламну, за те, що ви, як казав той самий Сухомлинський, своє серце віддавали дітям. Дякуємо вам, запрошуємо вас на свої місця під оплески ваших дітей. А наступним сюрпризом на цю сцену хочеться запросити Олесю Катрич.